Дійсно, сьогодні у нас в гостях. Як ви знаєте, сьогодні велике свято, День Валентина. І це свято вже сімнадцять століть поспіль, святку, поспіль святкують закохані усього світу. Кажуть, що сьогодні навіть повітря наповнене кохання. І ви бачите, як сьогодні ми прикрасили свій зал. І хоча на вулиці мороз, у нас в бібліотеці затишно і тепло. І от бачите, навіть для вас зацвіло наше дерево щастя і допомагають зустрітися половинкам, які загубилися серед юрби. І ми надіємося, можливо, хтось із вас і сьогодні, ну вас, хлопчиків, мало, вас практично нема хлопців, так? Один тільки. О, є ще хлопчики. Може, хтось знайде свою половинку. А зараз ми б хотіли, щоб ви послухали коротесеньку таку інформацію чи якісь відомості такі про святого Валентина.
Та щороку його відзначають.
Можливо, хтось ще
Різні перекази та легенди стверджують, що святий Валентин не вигаданий. У давньому Римі цим іменем був названий один священник. Жив він у третьому столітті до нашої. Багато тому, що перед нами тисячі рядків поезії, мелодій, які народжені хвилюваннями та роздумами.
А мало, тому що це почуття кохання невичерпне, як саме життя. І скільки про нього не було б написано, його драматизм, своєрідність, багатогранність не можуть бути вичерпані, допоки живе на землі людина і допоки б'ється її палке.
Хто сказав, що проза не поезія, представлені прозові твори про щастя і радість, про тугу і біль, про кохання та нерозділиму радість.
А зараз послухайте і надіємось уривочок із твору, і надіємось, що ви відгадаєте, з якого.
Уважно слухайте.
Яке його добро, що двох нараз любить, стільки його добра, що з туркинею був у лісі, як у раю, що його любила щиро, та чи довго то було? Ось нараз настка стала між них, і все немов закам'яніло. Настав кінець, і добра Настка, і щира для нього, ліпшої він не знає, і не те, що вже не мила йому стала.
Коли б ти ніжко швидше минала, вибач, коханая, ще ж я не знала дитини такої, що була щасна, як ти, ніченько, так, як ти, ясна. Чом ти, березо, така журлива? Глянь, моя сестренько, та ж я щаслива. Не рони вербу сліз над водою. Будеш, матусенько, милий зі мною. Чиї це слова?
Ну, дайте квіточку.
Та не дивіться. Мені треба, щоб діти відгадували. Який це твір, хто скаже? Дівчатка, який це твір? Прошу, вибирайте на згадку Валентина. Кохання до всіх нас приходить раптово і несподівано, коли у шаленому галопі час раптом зупиняється, коли в калюжах повсякденного життя відбиваються промені невловимої, трепотливої радості, коли душа спалахує іскорками мрій і лине у світ. Я думаю, ви догадаєтесь, у чий це світ. Тричі являлася любов. Одна несміла, як лілея біла, зітхання мрій уткана із обснов, сріблястих, мов метелик, підлетіла, купав її в рожевих блисках май. А який твір?
Три.
Так і називається.
Ну, просимо вибрати собі Валентин.
Тричі являлася. Прошу. Бери дерево сюди. Ні, дерево ні. Одну рослину.
Почуєш вночі край свого вікна, що хтось плаче і хліпає важко, не тривожся зовсім, не збавляй собі сна, не дивися в тобі, моя пташко, се не та сирота, що без мами блука, не голодний жебрак, моя зірко, се розлука моя, небо, невтишима тоска, се любов моя плаче так гірко.
Не підказуй. Це пісня є така. Чий це твір?
Це
Вибирай собі. Так, моя любов, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни. Лиш не зроби мене слухняною рабою. Не ошукай і крил не обітни. Чиї це слова? Ні. Ні. Це вже сучасніша письменниця. Ліна Костенко, прошу. Така дівчина з великим сердечком. Вибирай собі маленьку.
Освітньої школи Михайло Генсіцький. Птиці весну нам несуть, прагне світ любові. Почекай, хай зацвітуть котики вербові. Б'ється серденько твоє, є тому причина. Почекай, хай зацвіте в лісі черемшина. Дуже любиш ти слова, я тебе кохаю. Почекай, хай заспіва соловейко в гаю. Бачите, які прекрасні вірші.
Особливо привабливими є цикл віршів Ганни Глушко. Я принесу тобі букет конвалій, як вип'ю росу сонцем із трави, вкладу з-під покривал реалій твоє кохання, ночі і думки, бо ти одна на світі, мій єдиний, і в тобі я живу, а ти в мені. Лише чому голівки похилили конвалії ці білі.
Розіграємо ось цю таку прекрасну Валентину. Назива, називаєте пісні про кохання. Хто яку знає? Останній одержує цю Валентину.
Віталій Козлов.
Так. Козловський раз. Хто? Далі. Чи свята?
Е, Тільки кохання.
Тільки кохання. Хто слідуючий?
Олександр Пономарьов. А ти просто кохай.
Так, ви називаєте е, назви пісень.
Час рікою пливе.
Прошу?
Час рікою пливе.
Час рікою пливе. Далі. Хто ж? Швиденько, швиденько, щоб воно...
Червона така, як ти.
Червона дівчина горіха зерня.
Така, як ти.
Така, як ти. Так.
Червона рута.
Червона рута. Хто? Слідуючий, називайте, ви ж знаєте пісні про кохання.
Реп казати. Ну, ми сучасні знаємо.
Хай буде сучасні, просто були про кохання.
Бахті.
Так. Гай зелений, гай один.
Зараз.
Гай зелений, гай два.
Три!
Все, гай зелений, три. Все, дякую. Наприклад, наш Славік подарував своїй коханій площу троянд. Вишукані французькі кавалери дарували своїм коханим екзотичні парфуми, коштовності, маєтки, палаци, острови. А що дарували наші українські кавалери колишні, багаті?
Пісню.
Землі, ще що, маєтки.
Де вони?
Свою любов. Інтимні вірші. І обов'язково, який би це подарунок не був, коштовний чи не коштовний, він повинен був доповнюватися квіточками і, звичайно, ніжними І, і поцілунками, і ніжними словами.
Поцілунком.
Тепер, ну, на поцілунки ми не будемо розігрувати, бо мало хлопців. Давайте знову розіграємо цей приз на слова кохання. Хто найбільше знає слів? Гарних, ніжних, ну, в рамках пристойності, звичайно, писливих е, слів про кохання. Так, хлопці, а дівчата для хлопців. Давайте.
Найдорожча душа моя, найрідніша моя, крихітка, кровиночка. Мій єдиний коханий неповторний.
Ну, я зрозуміла, що в дівчат є багато слів, але я хочу почути від хлопців. Писливі, ніжні слова для дівчат. Одержуєте Валентина. Та я нічого не знаю. А що будеш дівчині говорити? Кохана, мила. Ну, ми хочемо почути.
Та кажи щось.
Будь ласка, хлопці.
Найдобріша, найжаданіша, найкраща, найулюбленіша.
Добре, ну хто ще з дівчат так? Давайте, вже та сторона так багато одержала Валентина. Давайте ви хтось з дівчат.
Вам підказати? Єдина.
Прошу.
Єдина дорога.
Єдина дорога.
Найкраща,
Хороша моя, любима, найкраща.
найкраща, най... найкрасивіша, найдобріша.
Давайте такими писливими словами. Кицюня, зірочка, зірочка, рибочка, пташечка.
Пусічка.
Пушечка, так. Вас, ваших. Ми бажаємо вам, щоб ваші мрії всі збулися. Ідіть назустріч коханню. Хто знає, може якраз в сьогоднішній день стріла Амура із солодкою отрутою раптово наздожене вас, і ваше серце не буде ніколи самотнім. А якщо ви будете самотніми, приходьте до нас в бібліотеку. І ми завжди радо зустрінемо вас. Для вас завжди буде розцвітати наше дерево кохання. А ми зараз е, хотіли, щоб ви е, для нас, так як ми вам багато чого побажали, а ви для нас, у нас є тут такі сердечка гарні. Ручки, ручок, дайте. І ви напишете нам по кілька слів побажань, у нас є така скринька побажань. От що би ви хотіли, можете просто побажання, може ви хочете виразити свої побажання, от що би ви хотіли побачити ще у бібліотеці, ви до нас будете тепер часто приходити, що б ви хотіли, щоб проводилося у бібліотеці. Кілька слів, ми запрошуємо вас, візьмете собі піти на стіл і е, черкнете кілька слів. Хто ще не одержав Валентина?
Розлились по горах води, зашуміли буйні броди, затопила переходи течія. Мов закоханий нівроку, йду до броду до потоку, вже зозулю з того боку чую я. Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекаєш до купала, якщо любиш, кохай, хай весна в душі прибуде, якщо любиш, кохай.